Вітаю всіх з прийдешнім святом, з Днем Святого Миколая. Хочу побажати всім діткам миру, злагоди і мирного неба над головою. Очі, очі сьогодні у дітей світяться, світяться і хочеться вірити в те, що сьогодні діти хоч на мить забудуть про те, що відбувається в нашій країні.
Я хочу сказати дітям, що я їх теж люблю.
Щоб всі мрії всіх збувалися, було здоров'я, багато подарунків, щоб всі мрії здійснювалися діток і не було війни.
Бажаю перемоги, щоб все в них виходило, щоб їм було тепло, щоб все було добре.
Я хочу побажати, щоб е, всі діти були раді, щоб Святий Миколай завжди приносив цукерки і іграшки якісь.
Збройним силам України бажаю саме головне перемоги. Е, тримайтеся та ну, я надіюсь, що ну, вся Україна вас підтримує і чекаємо швидше перемоги.
А сьогодні ми запрошені були на цей захід, тому що Білогородська громада є побратимом Соледарської міської територіальної громади. Ми внутрішньо переміщені особи, і нас запросили, наших діток, на цей прекрасний захід, щоб трошки додати нам магії, новорічного настрою. Тому ми дуже вдячні за запрошення, ми дуже зворушені тим, що Білогородська громада є для нас громадою побратимом і хоче допомогти нашим людям трошки е, отримати чогось гарного, е, чогось світлого в ці новорічні свята. Тому ми дуже вдячні діткам, я думаю, що дуже сподобалось. Е, дуже вдячні за солодкі подарунки і за запрошення.
Цього року, як і попередні кілька років, ми запалюємо ялинку всі разом з дітками, з дорослими, щоб це було символом нашого єднання, символом того, що все в нас буде добре. І ще так збіглося вже тепер, що в нас свято Миколая і День Збройних сил – це один день. Мабуть, що для України це символічно і це не випадково, тому що Сьогодні без наших військових не було б свята для наших дітей. І ми сьогодні, вся Україна, і діти, і дорослі, щодня їм дякуємо. Ми всі знаємо, що ми живемо завдяки їм. І діти мають свято, мають життя, мають дитинство завдяки нашим Збройним силам.
І слухняним діткам Святий Миколай що дарує? Солоденькі подарунки. Тримайте, зі святом вас, будьте здорові, слухняні, чемні. Гарного вечора вам!
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.